Слава Ісусу Христу! Привіт вам, дорогі! Дуже радо вас вітаю. Сьогодні маємо вже четверту, останню неділю Адвенту, і тому, як завжди, радо запрошую вас на чергові роздуми над Божим Словом, яке Церква дає нам на сьогоднішній день. Дуже-дуже радо. Welcome! Дорогі, сьогоднішня Євангелія дуже виразно показує нам, що починається щось абсолютно нове. Як ми говоримо, нова ера або наша ера. І справді, навіть в календарному році ми відзначаємо цей відлік, ведемо цей відлік років від моменту народження Ісуса Христа, тобто від цієї нової ери. Але в чому вона полягає? Що має такого особливого змінитися або що змінилося? Цих речей є дуже багато, але сьогодні запрошую вас звернути увагу як мінімум на два, які знаходимо у літургії слова. І перша з них захована у другому читанні. Щоб зрозуміти краще, це дуже важливо мати таку свідомість, що кожен єврей мав таке переконання і таку практику, що коли вчинить якийсь гріх або якось там систематично усвідомлюючи свою грішність, приходив до храму і приносив жертву. Жертву за ці свої гріхи, жертву таку якби перепрошення. І тому було дуже великою трагедією, коли євреї не мали храму, бо вони не мали де приносити ці жертви. Але сьогодні в другому читанні бачимо, як апостол, коли звертається до євреїв, говорить, що жертви Господь не захотів і тому приготував тіло. І той, для кого було приготовлене це тіло, сказав: «Ось я іду, ось приходжу чинити твою волю». Дорогі, справді, кров биків чи віслюків, вона, чи ягнят, вона не змиває мого гріха. Так? Бо того, що це жертва тварини, яку справді можу відірвати від свого серця, але милостиня – це щось зовсім-зовсім інше. Так? Тут натомість же бачимо, як Ісус свідомо і добровільно погоджується стати людиною, щоб взяти на себе мій гріх. Не вчинити гріх, тільки взяти на себе мої гріхи і себе принести в жертву, показуючи, яка ціна мого спасіння. Тому, дорогі, коли говоримо про цю нову еру, нам дуже важливо мати свідомість, що ми тепер живемо в часі, коли спасіння близьке як ніколи. І близьке воно не того, що я завтра чи післязавтра помру, не знаю цього. Але близьке воно тому, що мій Спаситель прийшов вже в цей світ і дав мені новий шанс. Тепер від мене залежить, використаю я цей шанс чи не використаю, зміню я своє життя чи не зміню своє життя. Але цей шанс мені даний, і його я отримав через те, що Ісус прийшов в тілі в цей світ, Бог прийшов в тілі в цей світ і дозволив себе розіп'ясти за мої гріхи.
І це, дорогі, просто підстава і фундамент нашої віри. А друга річ, яка, можливо, буде спонукати нас до якихось таких довших роздумів, за нею вже повернемося до першого читання. От розповідає про те, як з Вифлеєму прийде спасіння, і що це має бути щось велике і неперевершене і гарне. І ми розуміємо, що йдеться про Ісуса Христа. Але остання фраза з цього читання говорить, вони сидітимуть, бо Він тоді буде великим аж до кінців землі, такий же буде його мир. І знаємо, християнство якби огортає весь світ, по всьому світі про Господа знають. Він справді безмежно великий, але, перепрошую питання, а де ж тоді той мир, який має запанувати? Надзвичайно важко говорити про це тоді, коли ми перебуваємо в стані війни, коли на нас наступають люди, які не просто хочуть, вони реально вбивають нас. От. І те, що сьогодні ми в безпеці, не означає, що завтра так буде. Ворог дуже-дуже близько. Але, дорогі, погодьтеся, що навіть до повномасштабного вторгнення нам бракувало миру. І ціла наша історія, вона якось пов'язана з тим, що того миру нема. І навіть тоді, коли нас не атакують якісь зовнішні вороги, то і так, маємо якісь там сварки, суперечки з сусідами, з якимись там, не знаю, попередниками своїми, з різними людьми чи обставинами, які якимось чином торкнулися мене. Тобто мир нам просто хіба що сниться. Чому так? Думаю, що справа в тому, що ми не до кінця збагнули, ким є той Ісус Христос, який приходить. Для мене великим прикладом завжди були святі. Бо коли читаємо їхні історії, то бачимо, що завжди їхній кінець, який би трагічний він не був, він наповнений величезним миром, що являється свідченням того, що вони пізнали Ісуса Христа і ось готові йти до Нього. Дорогі, це щось надзвичайне, що нелегко збагнути, і не можна просто так переключити якийсь там рубильник чи просто класнути пальцями і вже це мені вклалося в голову. Ні. Але дуже заохочую вас задуматись над цими двома справами. Передусім, що нова ера полягає в тому, що Господь віддав за мене своє життя. І для мене є новий шанс, нова надія. Переді мною відкривається вічність. А разом з тим, то якщо сьогодні бракує мені миру, миру в глибині мого серця, то це ніщо інше, як потужний заклик шукати Господа все більше. Нехай в цьому допоможе нам Дух Святий, який надихає нас на всю правду. Я тим часом дякую вам, бажаю найпрекраснішої неділі, гарного приготування свого серця до Різдва і до нової зустрічі. Па!